Ми можемо виділити 5 головних порад для вагітних дівчат?
Можемо. Ви знаєте, перш за все, я б хотіла порадити не користуватись соціальними мережами у вигляді Гугла для симптоматики і гуглювання діагнозів. Це саме перша порада для вагітних жінок.
Це окремий діагноз – гуглювання діагнозів.
Гуглювання діагнозів. Чесно, так просто, знаєте, так от виникло з голови, так і сказала, бо тривожність породжує тривожність. Запитайте в лікаря, сходіть на консультацію. Це перша порада, яка не ставте самостійно собі діагнози і не робіть висновки, що з вами, тому що все буває не так погано, як ми собі думаємо. Друга порада – готуйтесь до вагітності, а хто вже вагітний, то плануйте свої скринінги, свої аналізи і бажано радьтеся, що